Танки на вулицях курортного міста, термінова евакуація з рідної домівки, гарячкові думки, що брати з собою, хвилювання за дітей, тварин, літніх родичів. Кожна історія в антології «Коли не стукають у двері» – це фактично документ про військові злочини загарбника.
І е, мені дуже хочеться, щоб ви прочитали цей збірник, е, будь-яку історію, хоч одну.
Серед запорізьких – автори, які приїхали сюди з різних куточків області. Місто, в яке я не повернусь – це про Бердянськ до окупації, рідний для вчительки української мови Тетяни Черепанової.
А Бердянськ є, він буде. І сенс цієї назви якраз в тому, що просто це місто більше ніколи не буде таким, як до... Для мене, насправді, до двадцять сьомого лютого, бо саме двадцять сьомого лютого в Бердянськ в'їхали перші російські колони.
Ініціатор створення антології – Східноукраїнський центр громадських ініціатив. Збирає дані про військові злочини російських загарбників ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Книга спогадів свідків окупації – новий напрямок роботи центру. Заявки на участь у проєкті подали більше ніж сотня людей. Відібрали двадцять п'ять із них. Публікація збірки стала можливою завдяки підтримки німецьких партнерів.
Робили оголошення, щоб людина мала певний досвід написання. Ну, якби не з нуля, хоча тут ну, дуже мало людей, які ну, якби професійно цим займаються. Є декілька журналістів, а так це просто звичайні люди. Фахівець креативного письма, вона допомагала людям ну, оформлювати ці історії. Ми проводили навчання, тренінги для них.
Директор центру Володимир Щербаченко – один із авторів книги, уродженець Луганщини, звідки виїхав десять років тому.
Десять років я носив якісь спогади, думки про це. Ну і те, що писав, як захоплювали моє місто. Я був активним учасником громадського руху, протидії цьому.
Співробітниця Східноукраїнського центру Дар'я Швець також надрукувала свої спогади про рідну Оріхівщину, звідки була змушена виїхати через постійні обстріли.
Як я з початку повномасштабного вторгнення опинилася в відповідному місті? Як я переживала відключення світла, відключення газу, нестабільний взаємозв'язок. Відповідно, також далі була моя історія про те, як я приїхала до Запоріжжя, як обстріли Запоріжжя зачепили мене та мою родину.
Авторки двох есе Тамара Комлик і Анастасія Кузнєцова раніше писали про туристичні магніти Василівки, а нині про зелений коридор, що забезпечили тим, хто на початку вторгнення прагнув виїхати з окупації.
Окупація – це насамперед приниження людей. Це приниження тих, хто живе в себе вдома, стоїть на своїй землі і говорить своєю мовою.
Їхня робота полягала в тому, щоб донести до людей, які відслідковували інформацію, що, наприклад, Василівка має можливість пропускати через себе людей, які хочуть виїхати на підконтрольну Україні територію.
Документальний жанр сьогодні став надзвичайно цінним, зауважують літератори.
Листопаду.
Правдиві історії реальних людей, які виїхали з окупації, які піддавалися тортурам, різним поневірянням, перебували в найстрашніших ситуаціях. І мета цих книг – залишити це в пам'яті, щоб у нас це було для історії. Бо що зробили окупанти? Перше, коли прийшли в окуповані території, вони знищили, знищують нашу історію, нашу мову, нашу культуру.
Організатори планують продовжити працювати у літературному напрямку, висвітлювати історії простих людей, які потерпають від війни. А учасників презентації закликали продовжити всебічно допомагати українській армії, аби вистояти у боротьбі зі злом. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал М Т М.